В що ми віримо, в що ми сподіваємося, заради чого ми живемо. Дуже важливо в нашому житті жити ціннісно. Пам'ять вчить нас двох речей. Перше.
Воля ще нам, браття Україні, усміхнеться доля.
У бою життєвому тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, це радість боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. До волі нам руїни і незгоди не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий знає світ, велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе.
Урочисто клянуся своєю честю і совістю
Перед великим народом українським,
перед великим народом українським,
перед святою Землею українською,
Перед святою землею українською,
перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України
перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України
та, найви... та перед найвищим політичним проводом народу українського
та перед найвищим політичним проводом народу українського
боротися за повне визволення всіх українських земель.
боротися за повне визволення всіх українських земель.
Настя, повертаюся.
Так. Аліна, будь ласка, розкажіть нам, яким був Дмитро і яким ми маємо його запам'ятати, який приклад з нього маємо всі взяти?
Я думаю, яким був Дмитро, всі чудово знають, тому що сьогодні другі роковини вже і можна було достатньо і прочитати, якщо хтось не знав. І люди, які несуть пам'ять по ньому, сьогодні ви бачите їх тут. Для нащадків Дмитро був, є і буде легендою, без перебільшення. Він завжди прагнув бути схожим до Степана Андрійовича Бандери, до Шухевича, до Міхновського, до Коновальця. І, на мою думку, він на сьогодні став навіки в пантеоні наших саме героїв, наших націоналістів. На жаль, таким шляхом, проте він був воїном, прожив життя воїна і загинув, власне, воїном. І, на мою думку, це є честю сьогодні для, для українця і для чоловіка.
Аліна, скажіть, будь ласка, як от, власне, в батальйоні сьогодні згадують про Дмитра і наскільки його тактику, його практику використовують?
У нас в батальйоні започатковано було з минулого року якраз присяга добровольця. Її дають як новобранці, так і старі бійці. Сьогодні тут на Аскольдовій могилі ви бачите частину бійців, тому що ми виконуємо задачі на Донецькому напрямку. І сьогодні ввечері також будуть на Донецькому напрямку, на нашому командному пункті, також давати бійці присягу. На перше листопада у нас також, на це день народження Дмитра, у нас також завжди певні урочисті події. Ми не несемо журбу і не несемо сум за загибелью, ми несемо його славу, ми несемо його подвиг далі, ми показуємо майбутньому поколінню про те, що таке справжнє життя, що таке справжній поступок і як треба боротися за цю країну.
Ще таке питання, йшлося про те, аби створити якийсь меморіал пам'яті Дмитра. Як, на якому рівні зараз це відбувається? Чи